Інколи здається, вони завжди були такими, якими ми знаємо їх сьогодні. Але ж всі ми змінюємося, і українські зірки також. Який вигляд мали наші селебертіс двадцять, тридцять і навіть сорок років тому? З чого починали та як і чому стали такими, якими ми їх знаємо зараз?
Дмитро Монатік, сценічний псевдонім Монатік, український співак, танцюрист, автор пісень, саунд-продюсер, композитор, учасник шоу «Ікс-Фактор» та «Танцюють усі», заслужений артист України.
Зараз ви бачите перший кліп Діми Монатіка, який він з командою зняв на телефон. Це дві тисячі перший рік, і аби почати співати, він пройшов чималий шлях.
Можна назвати першим якимось офіційним кліпом, бо пісня «Таю відлітаю» – це перша була пісня, яку я записав на студії. Усе було якось по-справжньому, по-чесному. Це перше хвилювання, коли ти заливаєш трек в інтернет, коли ти несеш на радіо, а його ніхто не бере.
Усе почалося з рідного міста Луцьк. Там Діма захоплювався брейкдансом і ходив танцювати до найкрутішої луцької танцювальної команди. І потайки у стіл писав пісні.
Це не, не хобі, це була пристрасть.
Але попри захоплення Дмитра творчістю, батьки наполягли, аби він здобув серйозну освіту. Так він став юристом на паперах, але не в душі. У дві тисячі восьмому Діма ризикує і їде до Києва співати на кастинг «Фабрики зірок». Його не беруть. Але там його помітила Наталя Могилевська. Це саме через її дзвінок і пропозицію танцювати в її балеті артист переїде жити до столиці. Якщо ви не знали, то під шкірою одного із цих зайців, які танцювали із Могилевською у кліпі «Ріал О», ховається наш мультиартист Монатік. Хто би міг подумати? Це була перепустка за лаштунки українського шоу-біза. Окрім танців у балеті Могилевської, він почав танцювати у кліпах різних артистів. І навіть влаштувався на роботу у танцювальну студію адміністратором, аби там безоплатно займатися хореографією. Він шукає себе. У дві тисячі десятому бере участь у телепроєктах «Танцюють всі» та «Ікс-фактор».
Ти якийсь закритий на сцені. Коли танцюєш, ти відкритий. А коли е, співаєш, ти напружений, тому що це менш твоє середовище, ніж танцювальне. І я думаю, що те, що я побачив, ем, спонукає мене все-таки сказати тобі ні.
Діма ніде не перемагає. І, здавалося б, через усі марні спроби у нього мали б опуститися руки, але це не про Монатіка. Уже через рік після безуспішної участі чи не в усіх талант-шоу він випускає свій перший кліп, а у дві тисячі тринадцятому у борг під відсотки знімає другий кліп за вісімнадцять тисяч доларів, який називає «Пробач». На той час це була захмарна сума. Її Діма повертав аж цілих три роки. Але не шкодує про це, а навпаки, пишається цією роботою.
Я навіть не вірив, що хтось може таку суму дати. З чогось потрібно починати і потрібно ризикувати. Завжди потрібно ризикувати.
Він не боявся ризикувати і, найголовніше, сліпо вірив у свій успіх, як не вірив ніхто. У всьому його підтримувала кохана. Доля склалася так, що із нею Монатік також познайомився у Києві, хоча вона також із Луцька.
Взагалі якась така неймовірна історія. Ми е, двоє з Луцьку.
Угу.
І я бачив її декілька разів. Це перша людина, якій я, ну так, знаєш, кажу, слухай, а ти знаєш, я пісні пишу, хочеш, я тобі покажу? Вона, так, так, круто. От, я їй показав тоді. І вона сказала, що це так талановито.
Ірина одразу зрозуміла, що перед нею майбутня зірка. Це дві тисячі тринадцятий, і Діма починає співпрацювати із піар-агенцією «Юли», дружини телеведучого Анатолія Анатоліча. У цей час артист визначається зі своїм стилем в одязі. Шапки, кепки і навіть капелюхи – це родзинка Монатіка. Він рідко виходить до фанатів без головного убору. Стиль артиста із шапкою – це вже бренд.
Мені здається, потрібно один образ хоча б знайти, який закріпиться, а далі змінюйся як хочеш. Тебе все рівно будуть пам'ятати, як у Майкла Джексона, перчатка і шляпа.
Це дві тисячі п'ятнадцятий. Країна вже рік як поступово відмовляється від усього російського. Це шанс для молодих українських артистів зайняти нішу, на яку раніше зазіхали артисти країни-агресорки. Український шоу-біз переживає піднесення серед початківців і Монатік.
дві тисячі п'ятнадцятий – це саме такий стартап для Монатіка, як артиста, про якого дізналася більш широка аудиторія.
А це вже дві тисячі шістнадцятий. Простий хлопець із Луцька із командою піарників підкорює всю Україну своїми хітами. «Мокра дівчинка», «Кружляє» і «Вічність» приводять його до номінації «Співак року». Він обганяє Макса Барських та Івана Дорна та отримує відзнаку. Він, якому багато років усі говорили «ні».
Сказати тобі ні.
Сказати тобі ні.
Дякуємо, співак року Монатік!
M один Music Awards.
Він топовий артист, який захмарні мрії перетворив на мету. І з кожним роком набирає обертів у кар'єрі. У цей час у Монатіка народжується двоє синів із різницею у рік – Данило і Платон, яких він довго не показував на публіку. А наприкінці дві тисячі сімнадцятого року ошелешив усіх, що пішов від своєї піар-менеджерки Юли, з якою три роки плідно працював. Цей творчий розрив наробив неабиякого галасу в індустрії, а Юла деякий час навіть тримала образу на Діму.
Я вам скажу так, що це не було питання грошей.
И я вам скажу, что это не был вопрос денег. У нас не было там жестких контрактов, у нас не было каких-то привязок друг к другу, поэтому он решил, он предупредил заранее, мы разошлись, но просто для меня был ножом в спину, что он ушел и прихватил еще моего сотрудника, я осталась.
У нас не було там жорстких контрактів, у нас не було якихось прив'язок одне до одного. Тому він вирішив. Він попередив заздалегідь, ми розійшлись. Для мене було ножем в спину, що він пішов і забрав мого співробітника. І я залишилася в поганому стані, бо у мене зупинилося все.
В один момент ми просто переросли одне одного, і наші дороги розійшлися. Але я до них як до людей і до сім'ї дуже тепло ставлюсь.
Завдяки своїй наполегливості та вірі у себе він отримав визнання і чи не усі найвищі музичні нагороди. Він зібрав Олімпійський стадіон на свій концерт. Однак за цей час співак зрозумів ціну, яку платить артист за шалену любов слухача. Ти маєш вийти на сцену навіть у той момент, коли твоє серце розривається від болю. Так сталося у день смерті його тата.
Пам'ятаю, як мені перед виходом на великий концерт, там було дуже багато людей, сказали, що не стало тата. Але весь час текли сльози, весь концерт. Пот змішався зі сльозами, тому люди не бачили, знаєш, що душа розбита.
Мгм. Мгм.
І тоді це був один з перших моментів, коли я зрозумів, що професія артист – це дуже складна професія.
Йти до мети, навіть коли у тебе ніхто не вірить. Вставати, навіть якщо боляче впав і поряд немає руки. Перетворювати мрії у план дій і досягати не завдяки, а попри все. Секрет успіху Дмитра Монатіка. Просто не припиняй вірити.